Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Ну і перший проєкт на YouTube в новому році буде Mango Network. Це blockchain першого рівня з підтримкою мультивіртуальних машин, який прагне вирішити проблеми фрагментарного користувацького досвіду та недостатньої ліквідності в додатках Web3 та протоколах DeFi. На даний момент немає публічної інформації про обсяги фінансування, але в своєму твіттері мережі X вони написали, що якщо вам цікаво наше фінансування, то скоро буде. Це дуже добре та чекаю з нетерпінням. Зараз же вони анонсували свій тестнет, який буде тривати 45 днів. Вже менше, тому що цю інформацію вони оприлюднили 31 грудня. Ну, вже я записую 6 грудня, тож 39 днів, щоб ми почали виконувати та виконували цей тестнет. Все буде тут безкоштовно, тож я гадаю, що долучитися, скоріш за все, буде цікаво і хочу розібрати його для вас. Давайте це і зробимо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити гаманець Mango Network. Для цього переходимо за посиланням гаманець Mango Network та потрапляємо на цю сторіночку. Тут вам потрібно натиснути «Встановити додаток». Встановлюється додаток, все дуже швидко. Вам потрібно використовувати браузер або Brave, або Chrome, тільки тут ви зможете це зробити. Скоріш за все, в якихось можна ще браузерах встановлювати, але я користуюсь цими, вони мені зручні та більш-менш тут все зручно працює. Після цього, як ви натиснули «Встановити», відкриється сторіночка, де вам потрібно буде створити новий гаманець Mango Network. Для цього натискаєте Create, там вам потрібно буде ввести пароль та підтвердити реєстрацію. Потім обов'язково вам потрібно буде зберегти сід-фразу, тому що якщо ви втратите доступ до гаманця, тільки за допомогою сід-фрази ви зможете його відновити. І все. Після того, як ви збережете сід-фразу, вам буде доступ до ось цього гаманця. Добре, коли ви створили гаманець, у вас вже є ось таке, то нам потрібно підключитись до самого проєкту. Переходимо за посиланням Mango Network та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут натискаємо Connect Wallet, конектимо наш гаманець Mango Network, натискаємо Sync.
А спускаємось трішки нижче. Тут нам потрібно буде, ну, законектити гаманець, тут підписатись на Twitter, підписатись на Discord і підписатись на Telegram. Також ставити цей invite-код, якщо його немає, і натискати Join Now. І ось тут галочку ще потрібно. А після того, як ви це зробили, ви потрапляєте до сайту, де нам доступні завдання, які нам потрібно виконувати. Добре, і перше завдання, з якого потрібно почати, це потрібно взяти тестові токени. Для цього натискаємо на ось це завдання, там де Discord, натискаємо на нього і натискаємо Go to Task. Потрапляємо до Discord, вам тут потрібно верифікуватись, ставити ось тут цей смайл і натискаєте Верифікація. В мене вже верифікований, тут вам потрібно буде ввести капчу, ну, складного нічого немає. Після того, як ви введете капчу, у вас відкриються ось ці гілочки. І нам потрібно саме ось ця MGO Faucet. Натискаємо на неї. Ось тут нам потрібно поставити собачку, написати MGO, вибрати ось цього бота, потім в гаманці скопіювати адресу, вставляємо сюди адресу нашого гаманця та натискаємо Enter. І потрібно буде почекати. Після того, як ви це зробите, через деякий час у вас з'являться ось ці монети. Вам спочатку дадуть 0,5 MGO, ну, цього буде достатньо. Я це вже сьогодні робив, потрібно через 3 години тільки робити, щоб дали ще. Якщо не помиляюсь, або наступного дня. Це потрібно буде перевірити. Я роблю раз на день, тож кожного дня беру, в мене все без проблем виходить. Після цього, як ви це зробили, повертаємось до цього завдання. Тут натискаємо Submit і натискаємо Синхронізація. Інколи підтуплює, також можемо ось тут натискати, воно буде оновлювати сторіночку. І після того, як ви це зробите, у вас тут напише, що все добре, воно зарахувалось. Добре, а поки зараховується це завдання, давайте підемо далі. Натискаємо назад. Добре, і нам потрібно зробити в наступному завданні, після того, як ми взяли тестові токени, потрібно зробити свапи. Натискаємо сюди. Тут нам потрібно свапити з MGO в USDT, з USDT в MAI і з MAI в USDT. Знову ж таки, в мене тут виконано. Натискаємо Go to Task, потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут конектимо свій гаманець Mango. Тут ми вибираємо MGO, тут ми вибираємо USDT. Ну і, наприклад, 0.1. Натискаємо Submit. Тут натискаємо Approve. Все, виконалось. Знову потім вибираємо USDT. Тут вибираємо MAI. Ну і, наприклад, тут також 0.1. Submit.
Approve. І все, це також виконалось. А далі вибираємо MAI, і ось тут USDT, ну і я зроблю 0,1. Дивіться, тут ви вибираєте самі, в залежності, скільки у вас є токенів. Я вибираю так, тому що в мене там їх не більше. Так, натискаємо Submit. Тут немає якоїсь кількості, яку потрібно свапнути, просто зробити потрібно ці дії, щоб транзакція пройшла. Все, добре, всі дії ми виконали. Після того, як ви зробили ці три свапа, знову ж таки повертаємось, тут протискаємо Submit і натискаємо оновити. Трішечки чекаємо, і ці всі завдання повинні вам зарахуватись. За це ми отримуємо 3 поінти. Небагато, але є. Добре, повертаємось далі. Після того, як виконали свап, нам потрібно зробити бріджі. Тут трішки буде складніше. Натискаємо на bridge, знову ж таки натискаємо Go to Task і потрапляємо ось на цю сторіночку. Дивіться, єдине, що тут нам потрібно буде робити бріджі, але через те, що там довго зараховується USDT, завдання наче як виконується, але щоб зробити там з ефіра або з BSC мережі, нам потрібні будуть тестові монети BSC Testnet і ефір Sepolia, так як USDT довго бріджуться і там є проблеми. Тож краще взяти тестові монети на свій MetaMask, щоб це все швидше виконувати. Я залишу вам декілька кранів, де ми зможемо це зробити. Ну і давайте їх також розберемо. Перший кран — це BSC кран. Натискаємо на нього, потрапляємо на цю сторіночку. Тут, щоб ви отримали 0,3 BNB, цього буде достатньо, вставляєте свій гаманець, але вам потрібно, щоб ви мали на своєму балансі мінімум 0,202 BNB. Це в Binance Smart Chain Mainnet. Там це 2 бакси. Якщо у вас є ця сума, то ви можете вставити сюди гаманець і натиснути Send. Ви отримаєте 0,3 BNB тестових. Тобто проблем ніяких немає. Інший кран — це ефір Sepolia. Натискаючи на нього, ви потрапляєте на цю сторіночку. Тут вам потрібно мати мінімум 2 бали в Gitcoin паспорті. Що таке Gitcoin паспорт, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, там і на YouTube каналі також я вже робив неодноразово відео про цей паспорт. Це дуже важлива річ, яку потрібно виконати, якщо ви плануєте працювати в криптовалюті і плануєте працювати в тестнетах. Тож потрібно мінімум 2 бали на вашому гаманці, щоб було. Вставляєте сюди свою адресу, тут проходите капчу та натискаєте Start Mining. Майните мінімум 0,05 ефір Sepolia, і потім ви зможете заклеймити їх собі на гаманець. В залежності від вашого комп'ютера потрібно буде почекати там може хвилин 5-10, а можливо й 15-30 хвилин, щоб ці токени у вас намайнились. Але щоб вам довго не чекати і це зробити все набагато Краще, ми можемо тестові токени купити. Для цього переходимо за посиланням "Купівля тестових токенів" і потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ви можете вибрати будь-який токен, який вам потрібно. Ну, наприклад, я собі на 25 центів щойно купив 0,32 тестових BNB. Недорого і нічого складного. Ось тут ви вписуєте BSC, вибираєте BSC Testnet, ось тут вибираєте будь-яку мережу, яка у вас є, і якщо є якісь там кошти, тобто, наприклад, Base ви вибрали, скільки у мене там 5 баксів. Так, я там ставлю 0,25 собі, на 25 центів хочу купити, натискаю Send, підтверджую це в MetaMask, трішечки чекаю, і таким чином я купив собі тестових токенів на 25 центів. Мені цього буде достатньо і мені не потрібно того там заморачуватись, щоб щось майнити або ще щось. Також ми можемо купити ж Сеполію. Для цього вибираємо тут Sepolia. Давайте Sepolia. Ефір Sepolia, вибираємо. І знову ж таки, я хочу там на 0,25 центів купити собі Sepolia. Натискаємо Send. Натискаємо "Підтвердити". Трішечки чекаємо, і на наш гаманець також приходять ці тестові токени Sepolia. Я щойно перевірив, все добре, все зараховується на наш гаманець. Тобто за 50 центів я зараз купив собі тестових монет, які, ну, вистачить на досить довго, я вважаю. Добре, після того, як ви взяли або безкоштовно, або купили собі тестових токенів, давайте повернемось до бріджа. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно, давайте нагадаємо, з Mango перевести в BSC і з Mango в ефір. І з BSC, і з ефіра потім перевести в Mango гаманець. Тобто, ось тут натискаємо, тут вибираємо Mango Testnet, ось тут вибираємо USDT, тому що ми USDT собі вже свапали, вони в нас є. Потім натискаємо Connect Wallet і коннектиться наш гаманець Mango Network. Потім ось тут ми вибираємо BSC Testnet, а тут USDT, наприклад, ну, я USDT вибирав так. Натискаємо Connect, коннектимо наш MetaMask. Тут ми вписуємо 0.1, натискаємо Submit і натискаємо Approve. Добре, пішла транзакція. Ось тут ми вибираємо знову ефір, тут знову вибираємо USDT і так само 0.1. Можливо, і менше. Якщо у вас менше тестових токенів, ви можете взяти трішки менше. Знову ж таки, натискаємо Approve.
Все, добре, дві транзакції зробили перші. Тепер нам потрібно знову з MetaMask забриджити на Mango Test. Тут ми вибираємо BSC Test. Тут ми вибираємо, дивіться, так як довго йдуть USDT, я ось робив там 5 годин тому, і в мене вони сюди не приходять. Я вибираю BNB, тобто тестові, натискаю Connect, конектиться наш MetaMask. Ну, якщо перевіримо, USDT досі немає. Тут ми вибираємо, неважливо, 0,01. Ось тут ми вибираємо Mango Test, тут MBNB, тут конектимо знову гаманець і натискаємо Submit. Ще раз натискаємо Submit. Все, тепер наш MetaMask підсвічується, натискаємо Підтвердити. Все, транзакція пройшла. Те ж саме ми робимо з ефіром. Вибираємо ефір, вибираємо ефір тут Sepolia. Зараз краще оновити, щоб воно все зробилось. Так, давайте оновимо. Знову вибираємо ефір. Вибираємо ефір, конектимо MetaMask. Щойно робив, все було добре. Потрібно, щоб воно ж підвисло, коли я записую відео, як завжди. Так, оновлюємо сторіночку ще один раз. О, все, з'явилось, як бачите, ось баланс наш, і ось так зараз показує. Інколи підтуплює це все, так що не звертайте уваги, безкоштовний перспективний тестнет, всі його виконують. Ну і ось тут знову ж таки вибираємо Mango Testnet і ось тут вибираємо ось це. Конектимо наш Mango Wallet і натискаємо Submit. І ще раз натискаємо Submit. Підтверджуємо цю дію в нашому гаманці. Все, виконалось, можна вже не чекати, можемо повертатись до завдань. Тут натискаємо Submit, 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 оновлюємо сторіночку і чекаємо, поки воно зарахується. Можна не чекати, можна переходити далі. А далі, що нам так, swap ми зробили, bridge ми зробили. Тепер потрібно виконати ось це завдання. Натискаємо на нього. А тут нам потрібно AIUSDT і USDT AI. Знову ж таки, ось тут у вас буде доступний Go to Task, натискаєте на нього, потрапляєте на цю сторіночку, натискаємо Connect Wallet, Mango Wallet, тут виставляємо Market Order, ось тут вписуємо 0.1, натискаємо Buy. Підтверджуємо цю дію в нашому гаманці, натискаємо Approve і натискаємо тепер Sell. Як бачимо, виконано. Натискаємо Sell. А тут ми вписуємо, ну, наприклад, 0,05. В два рази менше я роблю. Натискаємо Sell.
І натискаємо Proof. Все, добре. Після цього повертаємось на наші завдання. Тут натискаємо Submit, Submit. Трішечки чекаємо, оновлюємо сторіночку про всяк випадок. І повертаємось до наших завдань. А ось в цьому завданні нам потрібно встановити додаток, але в нашому регіоні він не працює. Я поки цього не робив. Потрібно буде встановити VPN та завантажити собі додаток і подивитись, як воно працює. Потім, якщо я це зроблю, відпишу в своєму телеграм-каналі, але цього не робив, не знаю, мені чомусь не цікаво, поки виконую ось ці завдання. Давайте перевіримо Discord. Як бачимо, Discord зарахував за те, що ми взяли собі тестові монети, що досить добре. Ну і так всі завдання вам будуть зараховуватись. Також ви можете запрошувати своїх друзів, близьких або самі знаєте, що робити. Копіюєте цю лінку і ділитесь нею зі своїми друзями, близькими і роботами. Добре, також у нас є тут Rewards, тут за що нам нараховували ці поінти. Потім leaderboard, тут, як завжди, не звертаємо уваги, є у людей дуже багато цих поінтів, але це, скоріш за все, рефероводи, і на це ми не звертаємо уваги, просто працюємо і виконуємо для себе. І ось ці ще не знаю, що це таке, тут нічого поки що немає з завдань. Добре, на цьому все. Чекаємо на інформацію по інвесту, це дуже цікаво. А також дуже мені подобається, що є якісь рамки тестнету. Тобто ми знаємо, що в нас там є 39 днів і кожного дня нам потрібно заходити та робити ці завдання. Так, кожного дня це потрібно робити, і таким чином ви будете набирати собі поінти. Але гадаю, що це один із перших тестнетів від проєкту, і в подальшому будуть ще якісь нові. Тож потрібно виконувати, тому що це саме перший тестнет, і ми будемо тут вважатись як ранніми користувачами, що буде дуже добре в майбутньому, якщо цей проєкт буде нам щось роздавати. За проєктом буду слідкувати і всю інформацію буду писати в своєму телеграм-каналі, де я вас і чекаю. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток та івент від Lisk. Виглядає дуже цікаво. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!